Художні ефекти, робота з символьними об'єктами, робота з текстом, макетування, використання векторного графічного редактора для створення постера. Текст від точки – це горизонтальний або вертикальний рядок тексту, що починається там, де ви клацнули мишею, і продовжується в міру введення символів. На панелі інструментів знаходимо ми інструмент текст, і ось він так працює. Створили текстове поле, або просто клацнули ми в будь-якому місці і починаємо писати. Тобто пишеться як в текстовому редакторі, коли ми закінчимо писати, там текстовий елемент і сам завершиться автоматично. Текст в області. Використовує межі об'єкта для керування потоком символів як по горизонталі, так і по вертикалі. Коли текст досягає межі, він автоматично переноситься, щоб уміститися на визначеній ділянці. Переходимо в редактор, ось у нас текст в області. Вибираємо певну область і починаємо там ми писати. Тобто для користування цим елементом нам треба спочатку побудувати якийсь об'єкт, от коло, наприклад. Потім вибираємо елемент текст по контуру, наводимо на сам контур і починаємо писати що завгодно. І наш текст буде вписуватися в контур того об'єкта, на який ми з вами натиснули. Інструмент текст за контуром. Текст за контуром лягає вздовж краю відкритого або замкнутого контура. Права кнопка на інструменті текст. Текст по контуру має ось таку от хвилясту лінію. Натискаємо на контур об'єкта, і тепер ми можемо бачити, що текст пишеться з другої сторони, на зовнішній стороні об'єкта. Форматування символів. І так, є у нас таке от віконечко, буква A з вертикальною лінією. Це вікно відкриття розширених параметрів текста. Що тут у нас є доступне? Заливка текста, тобто яким кольором буде писатись. Далі контур. Обведення вибираємо в пунктах, так само як в фотошопі. Далі непрозорість від 100% там до 0%, 100% повністю непрозорий текст, ну менше відсотків він вже буде просвічувати ті шари, які лежать на задньому фоні. Ну і палітра, кольорова палітра, вибираємо насиченість і кольоровий тон для заливки текста.
Форматування символів. Значить, подивіться, от текстовий символ, кнопка, і у нас є доступні тут такі от параметри. Вони вам повинні бути знайомі ще з Photoshop. Далі абзац, вирівнювання, центр, лівий край, правий край. Відступи та трансформування. Далі у нас знайомий вам вже параметр — це кернінг, процес зміни розмірів міжбуквених пропусків, інтервалів між сусідніми буквами для поліпшення зовнішнього вигляду і легкості читання тексту. Тобто це відстань між самими символами. Має значок буква V та похила лінія як знак ділення та A. Ось перед нами <clears throat> робоче вікно з параметрами символа. І ось у нас, подивіться, кернінг. Тобто стоїть автоматично авто 0. Можна прописати якесь своє число, 20, наприклад. От бачите, не допускає воно мені такої можливості. Так, ось 200 кернінг. Мінус 100. Автоматично 0. Витираю я слово, вибираю як кернінг 200 і починаю писати слово Лондон. Ось. Так, бачимо, на нулю стоїть. Перемикаюсь на 200. І бачимо, що проміжки в мене між цими літерами збільшилися. Тобто тут у мене 200 пунктів, тут у мене 0 пунктів. От чому дорівнює проміжок 200 пунктів. Трекінг. Поліграфічний термін: відстань між буквами, міжбуквений просвіт, збільшення трекінгу розряда робить набір більш розрідженим, світлим, зменшення більш щільним та темним. Також має ось такий от вигляд VA без оцієї риски ділення. І дві стрілки між літерами. Повертаємося до редактора, вибираю я оце слово і подивіться, стоїть у нас зараз на нулю. Можемо поставити мінус 100, ну, літери налазять нібито друг на друга. І плюс 200. Подивіться, відстань автоматично між кожним символом змінюється. Тобто таким чином ми можемо регулювати і прописувати вручну ці значення. Якщо вибираємо 0, то це стандартне значення. Інтерлініаж. Міжрядковий пробіл, відстань по вертикалі між двома базовими лініями рядків, міжрядковий інтервал. Тобто це відстань між двома словами, між лініями, на яких ці слова будуються. Має зображення дві буквочки A і дві стрілки між ними. Далі вертикальне та горизонтальне масштабування. Тобто в відсотках ми можемо витягнути ці літери, не розтягуючи трансформуванням, а за допомогою такого інструменту. Буквочка T, дві стрілки вверх-вниз та зліва направо одна літера. Поворот символів. Тобто ми можемо зробити, щоб писалися літери на одній лінії, але вони будуть повернуті навколо своєї осі.
Макетування — умовно або натурально об'ємно-просторове зображення об'єкта в певному масштабі, що дозволяє вести пошук і оцінку естетичних, функціональних, конструктивно-технологічних або споживчих якостей нових виробів і форм в комплексі, аналізувати різні аспекти конкретного проєктування. Далі повинно йти у нас практичне завдання.